Ну що, дорогі друзі, якщо е, е, ти розумієш, як робити бізнес, то можна робити бізнес просто з повітря. Тож тут нема нічого складного. От, наприклад, в Тернополі я робив бізнес на комп'ютерах. Наприклад, я купляв неробочий комп'ютер за триста гривень, а продавав його як робочий за тисячу п'ятсот. Відповідно, е, штука була грошей, щоб можна було потім погуляти і так далі. Щоб ви розуміли, що я от е, не голослі-, не голослівний, <laughs> от цей комп я купив за сімсот гривень, а відеокарту від нього продав за дві тисячі. Тож тут була відеокарта е, два гігабайти. А потім я ще цей комп, ну типу материнку продав за п'ятсот гривень з процесором. Е, і, коротше, і розумієте, що м, комп'ютери це зараз е, хороший бізнес. І в наступному відео я вам поділюся е, своїм досвідом, як я купив дорогі комп'ютери і як я е, один раз програв, а один раз виграв. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайк.